Допоможіть розібратися, чи бреше Кремль про ці іранські ракети. Якщо так, то з якою метою така дезінформація могла поширюватися? А наскільки, в принципі, сьогодні Росії потрібно для світу, знаєте, подати якийсь сигнал, що бодай хтось його підтримує, бодай Тегеран?
Дивіться, допоможу чим зможу, звісно. Всі ці, скажімо так, інформаційні танці з бубнами довкола допомоги Ірану, Російській Федерації, яку неможливо заперечувати і на рівні шахедів, і на рівні мопедів, і на рівні, скажімо так, інструкторів, яких в тому числі знищували Сили оборони України, включно з Кримом, наприклад, є і така інформація. Є поранені, загиблі російські окупанти в іранському амуніції, формі одягу і таке інше. На прикладі з Іраном Російській Федерації, Кремлю вдалося на свою користь ситуативно інтернаціоналізувати війну. Це наразі медичний факт, і, на моє глибоке переконання, вважайте це комфортною впевненістю, перемовини принаймні між Тегераном і Москвою стосовно постачання саме балістичних ракет, вони мали місце. От, я переконаний, що вони інтенсифікувалися після того, як терористичні атаки за допомогою безпілотних комплексів камікадзе «Шахед» іранських, вони для Кремля, ну, в принципі, жодної, скажімо так, користі в тому плані, які плани вони для себе ставлені вивести з ладу українську інфраструктуру, ввести Україну в блекаут, саме шахеди не допомогли. Але це інформаційний шум, заяви Кірбі, заяву, наприклад, інформація не чужого мені інформагентства Defense Express, мав там честь працювати багато років. Для мене є свідченням того, що зараз, в тому числі в контексті важкої ситуації всередині Ірану і, в принципі, на протестному рівні, і особливо важкої для режиму Аятол, зараз певні сили, союзницькі до України, намагаються випиляти Іран з цієї парадигми допомоги Російській Федерації. От. Тому зараз ми, ну, не хотілося б це переконатися в цьому фізично і емпірично, якщо ці ракети будуть застосовані або не застосовані, ми побачимо найближчим часом, чи дійшли згоди, власне, Російська Федерація та Іран. Іран міг консультувати стосовно передачі якихось ракетних технологій, якби це дивно зараз не лунало, коли Росія, там друга армія третього світу, є реципієнтом іранських технологій. Але в такому світі ми зараз наразі живемо. Тому таким чином я бачу цю ситуацію і власне, ці розмови, вони є позитивними для України, тому що намагаються працювати з Іраном, щоб, ну, ця угода не відбулася.
Пане Володимире, кажуть військові експерти, що в принципі Ірану також важко балансувати, тому що свого часу Росія надала якийсь там досить серйозний кредит, коли ніхто там інший не давав. І в принципі вони можуть розраховувати на те, що Росія може з ними поділитися, зокрема ядерними технологіями, потрібними для війни, власне, ну, для того, щоб вони могли виготовляти. Та? Наскільки може тримати на гачку Путін сьогодні тегеранську владу, ну і, власне, і безпілотники для того, аби вони просилали, і навіть балістичні ракети?
Ну, дивіться, до останніх протестів всередині Ірану вони дивним чином у часі співпали з початком атак іранськими безпілотниками по Україні.
Угу.
Співпали ці протести. Ірану не звикати з 79-го року жити під санкційним тиском. Тому він в цьому стані себе багато років почував досить комфортно. На мій погляд, зараз в Кремля вдається грати з Іраном в певну гру, яка замикається на так звану ядерну угоду довкола Ірану. От. І, на мій погляд, зараз у західному світі, навіть на рівні дискусії в Сполучених Штатах, немає єдності, яким чином і за яким треком тиснути на Тегеран стосовно цієї ядерної угоди. От, наприклад, той самий Вашингтон не може не брати до уваги думку Ізраїлю, а в Ізраїлі, наприклад, sorry, через брак часу я буду спрощеними конструкціями казати, теж немає єдності.
Прошу, та, у нас небагато часу.
Який Іран краще? Іран, який постійно перебуває під санкціями, під режимом МУЛ, і який весь час намагається побудувати ядерну бомбу або навіть її побудує, але в такому стані, або що більш загрозливим є для Ізраїля, якщо Іран будуть послаблені санкції або зняти, але він вже без ядерної зброї продовжувати свою експансіоністську політику, але вже з доступом до провідних технологій, в тому числі в оборонному сегменті і таке інше. Хочу нагадати просто, що з 2015 року, коли під час Обами була заключена так звана ядерна угода, Іран ситуативно отримав, вона формально виконувалася, Іран ситуативно отримав, скажімо так, доступ до певних технологій, і результат ми зараз з вами бачимо. Які б кумедні ці системи не виглядали, але біди вони в Україні наробили. І балістичні ракети, якщо ця угода відбудеться з Російською Федерацією, це ситуативно на певний час для України буде загроза і іншого порядку. Тому в Ірані ми зараз будемо споглядати, і позитивним для України є те, що випилювання Ірану із війни проти України, воно прямо зав'язано на ті процеси, які відбуваються всередині країни, коли протести проти режиму Аятол вже покривають всю географію, всю етнографію Ірану. І це, якби це цинічно і україноцентрично не лунало, це нам на користь.
Скажіть, пане Володимире, сьогодні по нас знову летіли ракети, але не летіли безпілотники, зокрема іранського виробництва, які Росія маркує як «Герань». А це означає брак у Росії уже такого виду зброї, чи вони можуть притримувати просто для інших атак?
Я думаю, і брак, і притримують. Вони, ну дивіться, як я дивлюсь на цю ситуацію. Вони, відповідно до пріоритетності у власній логіки цілей, вони намагаються комбінувати удари. З одного боку, вони вже переконалися, що, наприклад, шахеди, на відміну від ланцетів російських, вони, власне, на полі бою, вони абсолютно безперспективні і ні про що. Вони дійсно комбінують. Перед цим хочу нагадати, що, наприклад, власне, ну, наскільки я володію інформацією, найбільш важкою ситуація є в нас в Одесі. От, і з півдня напередодні сьогоднішньої атаки терористичної по Україні, по Києву були удари шахедами по Одесі. Я все ж таки думаю, що вони комбінують, і Україні треба готуватись до того, що ці ракетні обстріли припиняться з боку Російської Федерації не тому, що в них закінчаться ракети, а тому, що хтось в Кремлі перестане віддавати відповідний наказ після кардинальних змін на нашу користь.
Думала, ви скажете дихати, хтось в Кремлі перестане, ну, або так.
Це я це мав на увазі, повірте.
Пане Володимире, а загалом як ви оцінюєте ефект безпілотників у цій війні? Про це багато говорять, да? І ми свої розробили, і Байрактари, і Росія. От в російсько-українській війні, от після 24 лютого, після повномасштабного вторгнення, в принципі, як ефект, як це можна прокоментувати?
Дивіться, це дисертабельна тема. Можна казати впевнено, що безпілотники, скажімо так, різного призначення, вони стали невід'ємною частиною єдиного розвідувального ударного поля, які намагається для себе побудувати Російська Федерація неефективно, і Сили оборони України ефективність в цьому плані вже продемонстрували. Ну, давайте канонічний приклад згадаємо про байрактари, про які зараз чомусь підзабули, але, повірте мені, вони використовуються. Хочу нагадати, що це розвідувально-ударний комплекс. Ударні функції зараз перебувають в затінки там через погодні умови, через специфіку фронту. Про іранські шахеди ми вже з вами багато сказали. Вони, розумієте, для безпосередньо зміни ситуації на полі бою вони не про що, але, наприклад, для терористичних атак в логіці Кремля вони ситуативно виявилися ефективною зброєю. Наступний момент. Є інформація, не вказуються типи безпілотників, кардинально, власне, завдяки цим системам через удари по Енгельсу і по Дягілєву на відстані до 700 кілометрів Сили оборони України концептуально змінили парадигму цієї війни і змінюють її надалі.
І настрої в Російській Федерації, що не може не тішити.
Тому про безпілотники я можу говорити. Так, це в тому числі і, скажімо так, іміджево-психологічна зброя і не менше.
Ну, давайте я додам ще інформації. Ми ще маємо час, аби поговорити ще про один вид зброї і один тип війни. Власне, країна-окупант Росія програла артилерійську війну в Україні. Таку думку в своєму відеоблозі на Ютубі висловив російський історик, публіцист і політик Дмитро Чернишевський. Він звернув увагу, що дефіцит артснарядів у російської армії вже почали писати навіть західні ЗМІ. Російська армія змушена використовувати на фронті 40-річні боєприпаси, порушуючи терміни ГОСТу. За 10 місяців війни Росія вистріляла весь свій запас снарядів для артилерії, примудрилася при цьому не досягти якихось серйозних результатів. Натомість у українців, за його словами, ситуація кардинально інша. Вони мають високоточну західну зброю, мають допомогу цивільних, доступ до супутникових знімків у режимі онлайн. Тут, звичайно, пане Володимире, знаєте, не хочеться недооцінювати ворога. Я завжди кажу, що не потрібно очаровуватися тим, що у них зовсім немає запасів, що у них не вистачає артилерії, що ним нема чим по нас гатити, бо бачимо, що є, і вони знаходять, і все-таки їхня оборонна промисловість, вона так чи інакше, але працює. Але наскільки ми можемо, в принципі, дозволити собі говорити, що в цій війні артилерії ми все-таки тримаємо ініціативу?
Дивіться, ну, ініціативу зараз безумовно, але ну трошки категорично була заява, процитована вами експерта. Безумовно, в динаміці Україна перемагає. Чому? Тому що ставка на артилерію, на реактивні системи залпового вогню от Російської Федерації не спрацювала. Насправді, тому що вона не зламала ні Сили оборони України, ні населення України в принципі. Наступний момент. Безумовно, ми зараз маємо, скажімо так, співпадіння в часі і в просторі двох кривих, коли Російська Федерація продовжує використовувати тотально радянські там застарілі арсенали, системи озброєнь, артилерії, таке інше. Україна ж намагається отримувати перемоги на полі бою завдяки ефективності, завдяки отримання і адаптації, і імплементації високоточних, високотехнологічних систем озброєнь. От головне, щоб цей процес не зупинявся, тому що я вважаю, що на даний момент, ну, на декількох напрямках, насамперед на Бахмутському, Російська Федерація поки що спроможна робити перевагу суттєву насамперед кількісну стосовно снарядів запущених, стосовно щільності артилерійського вогню. От. Україна в динаміці має долати і цю проблему. Тому, в принципі, з точки зору динаміки, з точки зору тенденцій, от вийшло відоме інтерв'ю навіть Залужного, і там перераховуються ті системи, які нам потрібні. От. Я думаю, що в динаміці перемога, власне, в сегменті артилерії, вона стане визначальною на полі бою.
Пане Володимире, скажіть, ну ви раз також знайомились, безумовно, з цим інтерв'ю генерала Залужного, ми також його обговорювали і вчора в наших етерах. От та кількість техніки необхідної, яку він озвучив, меседж, який відіслав на Захід, скажіть, то така кількість техніки нам потрібна для виходу на кордони 91-го року чи 23 лютого?
<laughs> Дивіться, інтерв'ю Залужного не читав, але підтримую. Мені вистачило дискусій в інформаційному пухирю, з якими я стикнувся. Ну, дивіться, стосовно даного інтерв'ю, треба враховувати дві банальні речі. Це майданчик і це цільова аудиторія. От і все. Не міг же він сказати, що ми їх попросити зброю, і при цьому сказати, що ми їх сяними тряпками проженемо дуже швидко. Так не буває, і це не відповідає дійсності. Наприклад, найбільш показовим, якщо серйозно говорити, для мене принаймні, я просто змучився вже про це говорити, там були дані про мобілізацію російську. І там прямо було сказано, що там не буде ніяких проблем зібрати мільйон або 1 200 000.
Угу.
І сподіватися на те, що 100 тисяч...
Вона ж і не закінчувалась на правду. Ну, навіщо надівати рожеві окуляри і думати, що ну все, на цьому процес завершився? Ні.
100 тисяч загиблих, давайте уявимо ситуацію, а зараз, на жаль, це не так вже і важко. 300 тисяч загиблих буде. Стан російського політичного суспільства такий, що це жодним чином може не змінити ситуацію в плані якогось протесту в Російській Федерації. З іншого боку, нерелевантна, мені здається, ваша теза і ваше запитання про 23 лютого або взагалі кордони 91-го року. Тому що, наприклад, вже багато хто у вас в студії є таке місто Мелітополь. Якщо натяки або воно буде звільнення, то не треба бути великим військовим експертом, щоб побачити, що чисто в військовому плані звільнення Криму воно більш напрошується, чим, наприклад, Донецьку чи Луганську. Але для мене черговість визволення – це питання другорядне, і це вирішуватиме Сили оборони України і їх командування.
Однозначно згодна з вами. Ще хочу одну тему з вами обговорити. Європейський Союз затвердив нарешті 9-й пакет санкційний. Зокрема, там розширили заборону на експорт в Російську Федерацію товарів і технологій, пов'язаних із авіацією, в тому числі двигуни та деталі.
Ми говоримо від пакету до пакету, знаєте, обговорюємо про те, що наскільки потужним буде удар наступний, і от наскільки серйозними будуть обмеження наступного санкційного пакету. Направду, наскільки ми затягуємо сильно зашморг Російської Федерації на шиї оцим дев'ятим пакетом? Чи знову доведеться говорити про якісь подвійні стандарти у підходах європейців до запровадження обмежень і санкційної політики?
І те, і те, на жаль, світ не ідеальний. От, безумовно, надовго і системно санкційна удавка, скажімо так, з іншими процесами, наприклад, в Гаагі, наприклад, паралельно асиметрично, назвемо так, процеси по визнанню голодомору проти українського народу, все це комплексно б'є по системі, путінській системі в Кремлі і таке інше. Це перший момент. Тобто надовго просто знищуються високотехнологічні галузі і кластери російської економіки, куди підпадає і воєнно-промисловий комплекс. Тут без заперечень. З іншого боку, якщо брати перспективу півроку, рік, то, на мій погляд, проблема буде в тому, що не стільки в плані масштабів введених санкцій, скільки інструментарій контролю по дотриманню, скажімо так, контролю цього ембарго. От, на мій погляд, і за лінією, наприклад, взяти там ту саму Центральну Азію, інші країни, в які Кремль намагатиметься втягнути у власну екосистему.
Угу.
Я думаю, що, на жаль, ще поки сірі схеми імпорту, в тому числі технологій подвійного призначення, вони для Росії працюватимуть. Однак, безумовно, це не відповідатиме жодним чином, скажімо так, економіці військового часу. Знову ж таки, це по-любому загальмує, наприклад, різні є цифри, що вони, наприклад, чи в місяць, чи в квартал можуть там робити 10 чи 30, наприклад, ракет Х-101, якими стріляють по Києву, або тих самих калібрів. Тобто на близькострокову перспективу обстріли енергетичної структури і терористичні атаки продовжуються, але надовго це по-любому переламає російську економіку, як не крути.
Пане Володимире, спасибі вам величезно за те, що доєдналися до нашого етеру, за ваші фахові коментарі. Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння, доєднувався до нашого етеру. Дякуємо дуже.